Ми раді вітати вас, наші найкращі глядачі. Сьогодні ми вирушаємо у колоритне місце – маленьке рибальське село Durgerdam. Воно розташоване всього за сім кілометрів від Амстердама, але здається, ніби це інший світ. Тиша, вода, дерев'яні будиночки і лише кілька сотень мешканців. Durgerdam – це частина муніципалітету Амстердама, але сюди рідко доїжджають туристи. Найкраще дістатися велосипедом з центрального вокзалу лише п'ятнадцять-двадцять хвилин по мальовничій дорозі. Або тридцять сьомим автобусом до зупинки Durgerdam Мегроу. Durgerdam був заснований ще у п'ятнадцятому столітті. Це було рибальське село, одне з багатьох на узбережжі Зейдерзе, давньої затоки. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях село переживало розквіт. Тут активно ловили оселедець і вугор. Але історія була непростою. У тисяча чотириста двадцять першому році велика повінь майже повністю знищила поселення, і його довелось відбудовувати. Так з'явились дамби, які і дали назву поселенню Durgerdam.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.
With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm.
Нині в селі живе близько чотириста тридцяти людей. Це переважно місцеві родини, художники, пенсіонери. А також декілька заможних амстердамців, які тікають сюди від міської метушні. Село стало символом життя без поспіху. Будинки тут старовинні, дерев'яні, розташовані вздовж дамби. Любі наші глядачі, дякуємо, що ви з нами. Будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. Більшість будинків тут у стилі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Ціни на житло понад одного мільйона євро. Раніше головним джерелом доходу було рибальство. Зараз люди працюють здебільшого віддалено. Займаються творчістю або просто насолоджуються спокійним життям. В селі є невеличка пристань, кафе і багато простору для душі. Сюди їдуть не за музеями, а за атмосферою. До речі, взимку ми тут були. Посилання на зимову прогулянку залишу в описі до відео. Durgerdam – це просто місце, де можна дихати і бути собою.
We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were tight and sometimes everything but. Gotta learn just how to forget about you. Forget about you.
When you call me up and sound so sweet, there's nothing to blame. But when you don't pick up for days on end, I see my mistake. I'm out of patience. Come out and say it, that it's over now, so I can stop chasing.
Шановні глядачі, дякуємо за перегляд! Нові друзі каналу, будь ласка, підписуйтесь.
We had our good and bad, baby. Sometimes we were smooth and sometimes out of control. Gotta learn just how to be fine without you. Be fine without you. When you call me up and sound so sweet, there's nothing to blame. But when you don't pick up for days on end, I